Просити підвищення зарплати або йти на перше побачення. Найкращий час, щоб це зробити, саме сьогодні. У середу, переконують британські вчені, ідеальна нагода, щоб запланувати саме ці події. Чи дослухається до настанов британських науковців Джамала, знають наші особливі кореспонденти.
Кримчанка Джамала взимку прокидається пізно, бо погано переносить морози.
Вообще я зимой встаю в десять часов, это поздно. То есть э, летом это, это раньше, восемь-девять. Вот э, сегодня, например, я встала в десять э, утра,
Якщо Джамала не спить, вона співає. Спочатку співи вдома, на кухні, потім сніданок і в студію.
съела одно перепелиное яйцо натощак, выпила стакан воды, потом я сделала себе яичницу.
Тут співачка проводить більшість часу. Щоб підтримувати свій голос у формі, співачці доводиться постійно тренувати його. Обідає Джамала теж скромно – банан і яблуко. Все, що потрібно для щастя.
Это все обманно, что, знаете, все там публичные люди, они просто только сидят, вот, и едят там кальмары э, и что-то такое изысканное.
Лише увечері, якщо немає концертів, Джамала присвячує час собі і своїм друзям. Середа, стверджує, найкращий день для кіно.
Едем, едем, едем в далекие края, веселые, да что там, веселые друзья.
А ще Джамала погоджується з британськими вченими. Середа дійсно вдалий день для побачень. Можливо, вона би просила в цей день і підвищення зарплатні, та просити немає в кого.
Я сама себе назначаю зарплату, слава богу. Вот, э, мои концерты — это и есть, скажем так, моя зарплата. Вот, и я счастлива.
Пізно увечері співачка повертається додому і лягає спати. Т С Н особливе. Один плюс один.